Півсотні збитих безпілотників усього за ніч. Росія атакує Київ, використовує хитрощі. Огляд ситуації у різних регіонах України станом на ранок сьогодні підготувала для вас команда «Фабрики новин». Тож прошу, підписуйтесь, усі деталі переповім вам я, Ангеліна Швець. У ніч проти неділі військові Росії запускали ударні дрони по Україні. Зокрема, безпілотники тримали курс на Київ. Щоб завдати руйнівної шкоди, столиці заходили з різної траєкторії. Сили ППО упродовж 3 годин відбивали загарбницьку атаку. У КМВА повідомили, що сили оборони виявили та знешкодили понад десяток БПЛА. Попередньо в столиці обійшлося без руйнувань. Інформація щодо постраждалих не надходила. Для ударів по Харківщині ворог застосовував керовані авіабомби. Гатив по Золочівській територіальній громаді. Олег Синєгубов повідомив, що зафіксовано влучання снарядів на відкритій місцевості поблизу сіл Уди та Одноробівка. У області продовжується евакуація людей із найнебезпечніших районів. За добу з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали 38 цивільних. Путінська армія не припиняє своєї навали на Нікопольщину, що у Дніпропетровській області. Так, учора вдень та вночі запускали дрони «Камікадзе» по Марганецькій громаді. За даними Сергія Лисака, минулося без постраждалих. Щодо руйнувань, то наразі фахівці обстежують атаковані території. Очільник ОВА вранці заявив, що нарешті території області було відносно спокійно. Однак місцеві зафіксували, як ворожий безпілотник летів у напрямку Дніпра. У Дніпрі активізувалися псевдомінувальники. Уже кілька днів поспіль до правоохоронців надходять повідомлення про можливе закладення вибухонебезпечних предметів у різних цивільних об'єктах міста. У Нацполіції зазначають, жодне із них не підтвердилося. Тут я попрошу вас, любі глядачі, зупинитися на мить і написати у коментарях, яка ситуація із повідомленнями про мінування у ваших містах. Чи траплялося вам таке, що через нібито закладення вибухівки у тому чи іншому закладі вам доводилося зупиняти свою роботу, відмовлятися від послуг чи навіть забирати дітей зі шкіл чи садочків? Пишіть, будь ласка. А далі я розкажу вам про чи не найжахливіше, що сталося минулої доби в Україні. Росіяни вдарили з артилерії по Херсону. У Дніпропетровському районі міста постраждала жінка, їй 83 роки. Зараз вона перебуває у важкому стані у лікарні. Медики повідомляють, що у потерпілої вибухова та черепно-мозкова травми, контузія, а також часткова травматична ампутація передпліччя. За даними ОВА, пенсіонерка у момент загарбницького удару перебувала на вулиці. У Херсоні через російський обстріл цього ж району постраждала ще одна людина. 65-річна мешканка самостійно звернулася до лікарні.
У неї діагностували вибухову травму, поранення грудної клітини, плеча та ноги. Зараз ви бачите відео, на якому зафіксований ще один факт цинічності росіян. Такий вигляд зараз має одна із візитівок Херсона – художній музей імені українського художника Олексія Шовкуненка. А ще це колишнє приміщення міської ратуші, визначна пам'ятка архітектури початку ХХ століття. Нині будівля посічена уламками та пошкоджена внаслідок обстрілів путінських армійців. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Антонівка, Білозерка, Михайлівка, Гончарне, Микільське та Томина Балка. Військові РФ били по житлових кварталах, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та два приватні будинки. Покажу вам, як нині виглядає Антонівка, одне із селищ на Херсонщині, що щодня страждає від російських обстрілів. На відео пусті вулиці, зруйновані будівлі та лівий берег Дніпра, який все ще під окупацією. 144 рази били путінські армійці по 11 населених пунктах Запорізької області. Атакували Темирівку, Гуляйполе, Щербаки, Лобкове, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку. Використовували безпілотники різної модифікації, РСЗВ, артилерію та авіацію. До ОВА надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. За ранок сьогодні російські військові двічі обстріляли Хотінську громаду, що на Сумщині. Зафіксовані 6 вибухів з артилерії та 5 вибухів із танка. Такі дані Сумської області військової адміністрації станом на 8:00. Також в ОВА повідомили, що в небі над Сумщиною 24 листопада сили ППО збили 7 шахедів. На відео, яке ви зараз бачите, прикордоння Сумської області. Так виглядають населені пункти усього за 5 кілометрів від рубежу із Росією. Це все просто жахливо. Що ж, тільки за минулу добу армія РФ здійснила 16 обстрілів цієї території. Було 69 вибухів. Загалом впродовж минулої ночі сили оборони знешкодили півсотні БПЛА, які випустила країна-терористка по нашій державі. Пуски здійснювалися із Орла та Брянської області. Ще 19 ворожих дронів локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію систем РЕБ. За даними CNN, у ракетах КНДР, якими РФ б'є по Україні, схеми вироблені у США та Європі. Зазначається, що ключові компоненти, які використовують в ракетах з Північної Кореї, виробляють 9 західних мануфактур, у тому числі компаній, що базуються в США, Нідерландах та Великій Британії. І що найважливіше, деякі частини ракет КН-23-24 були виготовлені лише у 2023 році. Президент Володимир Зеленський сьогодні повідомив, за увесь тиждень Росія атакувала Україну 8 сотнями керованими авіабомбами. Застосувала понад 460 безпілотників та скерувала понад 60 різних ракет. Зокрема, міжконтинентальну балістичну ракету, яка вгатила у четвер 21 листопада по Дніпру. Зараз ви бачите наслідки цих ударів. Сигнал повітряної тривоги цього тижня лунав майже щодня по усіх регіонах нашої країни. Росія цинічно і беззаперечно нищить нашу націю, наших людей та нашу інфраструктуру.
У Курській та Липецькій областях Росії у ніч проти 24 листопада пролунали вибухи. Місцеві скаржаться, а чиновники зазначають, то працюють системи ППО. Уночі губернатор Курщини Смірнов відзвітував про нібито збиття засобами РосППО двох ракет та 27 безпілотників. Він закликав місцевих не наближатися до уламків. Щодо якихось наслідків повітряної атаки посадовець нічого не заявляв. Проте в курських пабліках та російських телеграм-каналах писали, що для ударів по регіону цієї ночі начебто могли бути використані західні далекобійні ракети «Атакамс» або «Storm Shadow». Російські пропагандисти та Z-канали розповідали, що ніби було випущено 5 ракет по області. Місцеві ділилися відео із камер відеонагляду. Тут зафіксовані гучні вибухи та яскраві спалахи. Та от, за даними українського генштабу, цієї ночі на Курщині сили оборони вразили радіолокаційну станцію ЗРК С-400. Груповий удар завдали по позиціях зенітного ракетного дивізіону путінської армії. Вказаний підрозділ Збройних сил РФ вів бойову роботу у режимі «Земля-земля», тобто уражав наземні нерухомі цілі. Під такі обстріли російських військ здебільшого потрапляють цивільні об'єкти та мирні мешканці у прифронтових регіонах України. Брянщина уночі теж не спала. Чи то безсоння, чи то вибухи, хто зна тих росіян. Ось губернатор заявив, що припинено спробу атаки БПЛА по території області. Безпілотник виявлено та знищено силами ППО Міністерства оборони РФ. І додав, що постраждалих та руйнувань немає. Оперативні та екстрені служби працюють на місці. У Липецькій області РФ місцева влада також заявляла про небезпеку повітряної атаки ще й з вечора суботи. Увага! На території усього Липецького регіону вводиться режим повітряної небезпеки. Загроза атаки БПЛА для міста Липецьк та Липецького міського округу. Йдеться у заяві губернатора Артамонова. Z-пабліки писали про звуки вибухів та про роботу ППО через атаку дронів. На Білгородщині також гуділи сирени. Звісно, все-все, як завжди, збила РосППО. Ба більше, там почали вводити срочні міри. У прикордонному Шебекіно взялися обтягувати багатоповерхівки спецсіткою проти дронів. Контролювати процес, звісно ж, приїхав Гладков. Як пишуть місцеві ЗМІ, він відвідав багатоквартирний будинок у місті, де застосували новий захист. Також зазначив, що один із підрядників бере на себе зобов'язання затягнути такою сіткою 10 будинків. Але от біда, чого до місцевих ті дрони почали літати, росіяни так і не допетрали.
У нас разбита крыша. Не сильно, да, вот там дырка и мелкие посечения.
Течет? Течет?
Нет, не течет. Но подрядчики что делают? Мы вам заделаем большую дырку, просто ставим латку, и все.
Пока подрядчикам дал задание, они забирают ваш дом, То есть вот и соседи заберут, и ваши.
Угу.
Міноборони РФ заявляє, що протягом минулої ночі на території Росії протиповітряна оборона знищила та перехопила 34 БПЛА. На територію Курської області 27 дронів, 4 над територією Липецької області, 2 над Білгородщиною та 1 над Орловською областю. Щоденна американська газета Wall Street Journal заявила, що у Росії скоро буде новий гучний бабах. У матеріалі йдеться, що удар ракетами «Атакамс» Україна може завдати по Ростовській області. Як пише видання, під прицілом у цьому регіоні як мінімум 4 військові аеродроми. Загалом у США вже склали карту з близько 200 військовими об'єктами на території РФ, які перебувають у зоні досяжності ракет «Атакамс» для ЗСУ. Нагадаю, що на початку тижня у Bloomberg заявили, що Україна вперше запустила по території Росії далекобійні ракети Storm Shadow. Ціллю стали військові об'єкти ворога. Як пише видання, цю інформацію розкрив неназваний західний чиновник. Він додав, що використання Storm Shadow для ударів по російській території схвалили у відповідь на те, що Москва задіяла у війні проти України північнокорейських солдатів. Тим часом російські телеграм-канали написали про прильоти 12 ракет у Курській області. Український воєнкор Андрій Цаплієнко із посиланням на осінт-аналітиків Defense Express зазначив, що ракети нібито прилетіли по підземному командному пункту угрупованні армії противника, де могли бути і північнокорейські генерали. Згодом у мережі з'явилося відео. Деякі ЗМІ заявили, що в результаті удару Storm Shadow по підземному командному пункту російської армії на Курщині ліквідовано принаймні 18 путінських військових. Ще 33 особи отримали поранення, і серед них троє бійців із КНДР. Більшість уражених – це офіцери Південного та Східних військових округів. Крім того, стверджується, що в момент атаки в цьому командному пункті знаходився перший заступник командувача військ Ленінградського військового округу генерал-лейтенант Валерій Солодчук. Про його стан поки що нічого не відомо. При цьому ще 13 військових із підрозділу 88-го саперного полку зазнали поранень під час розбору завалів, коли здетонував невідомий боєприпас. Внаслідок вибуху у Києві загинув військовослужбовець. Правоохоронцям вже вдалося затримати причетних до цього злочинців. За даними джерел РБК «Україна», у Києві зафіксовано щонайменше 3 випадки диверсій. Один з інцидентів стосувався підриву українського бійця. Він загинув, а у двох інших випадках вдалося уникнути жертв. Правоохоронці затримали причетних. Так, у Дніпровському районі Києва загинув караульник. Повідомляється, що під час обходу території він помітив підозрілий пакет, який лежав біля припаркованого автомобіля. Як стало відомо згодом, на дереві поруч була прикріплена камера, яка вела трансляцію. Коли військовий нагнувся, щоб перевірити підозріле, спрацював вибуховий пристрій, який запустили дистанційно.
Ще один інцидент зафіксований у Дарницькому районі столиці у вівторок, 12 листопада. По обіді місцеві почули вибух. Телеграм-канали повідомили, що невідомий намагався підірвати районне відділення поліції. Однак, як зазначили самі правоохоронці, здетонувала вибухівка неподалік. Пошкоджено фасад відділку, ніхто з людей не постраждав. Джерела видання РБК Україна повідомляють, що це також була диверсія і застосувалася камера. Згодом поліція Києва та СБУ затримали 17-річного юнака за вчинення цього терористичного акту. Це мешканець Одещини, якого завербували представники спецслужб РФ. Він прибув до Києва і намагався підірвати саморобний пристрій біля адмінбудівлі. Вибухівка була начинена цвяхами та шурупами і була приведена у дію дистанційно. Після скоєного неповнолітній переховувався у столиці на орендованих квартирах і згодом повернувся до Одеси, де його затримали правоохоронці. Сталося це під час того, як хлопець готувався вчинити ще один теракт. Також були затримані два його спільники – це 15 та 20-річний одесити. Вони також причетні до підпалів відділень Укрпошти в Одесі та Миколаєві. Ще один випадок спланованого нападу на військовиків стався теж цього місяця у Печерському районі Києва. Як повідомляють ЗМІ, до поліції звернулася жінка, яка заявила, що до неї вчиняється насильство з боку чоловіка. Вона стверджувала, що зачинилася у ванній. Зловмисниця зазначила, що вхідні двері не зачинені, та правоохоронці можуть заходити. Екіпаж, який прибув на місце, відчинивши двері та зробивши крок у квартиру, почув, як спрацьовує чека гранати. Поліцейські встигли зачинити двері, вибух пролунав у коридорі квартири. Унаслідок вибуху ніхто не загинув. Було встановлено, що спрацював механізм розтяжки, прилаштований до гранати F1. Квартира, як виявилося, була орендована на добу, а її власники жінку не бачили. Зараз ви бачите, як у листопаді Служба безпеки України затримала бойову групу російського ГРУ, яка готувала теракти у Харкові. Зловмисники влаштовували підпали та вибухи у прифронтовому місті, також шпигували за підрозділами Сил оборони. Зокрема, у червні цього року підірвали авто військовослужбовця ЗСУ. Злочинці відслідкували місце паркування машини у Харкові та заклали під неї саморобний вибуховий пристрій. Унаслідок вибуху захисник отримав тяжкі поранення. На Путіна готують замах, все через їхню міжконтинентальну балістику «Орєшнік». Принаймні таке повідомлення з'явилося у низці телеграм-каналів зет-пропагандистів. От один із них пише, що інформацію про можливий напад каналу повідомили одразу два джерела у ФСБ. Процитую. Отримано серйозний сигнал. Володимир Володимирович налякав кількох досить впливових людей застосуванням системи «Орєшнік» та планами щодо неї. Вони зараз бояться ядерної війни, ударів по Москві та інших дурниць. І задумали замах на Путіна. Ми на цю мить розслідуємо все щодо ймовірних підозрюваних. Серед них можуть бути військові.
Цікаво, а на якого із саме Путіна готується замах? Не секрет, що російський диктатор використовує двійників. Ось підтвердження цьому пише Фаріда Рустамова, російська журналістка азербайджанського походження. У своєму матеріалі вона зазначає, що численні повідомлення з Кремлю про нібито двосторонні зустрічі Путіна з губернаторами, урядовцями, парламентарями та громадськими діячами з'являються пізніше, ніж вони відбуваються насправді. Ця технологія, яку на журналістському сленгу називають консервами, допомагає російському диктатору непомітно зникати з публічного простору. А тим часом прес-служба Кремля за допомогою таких матеріалів створює ілюзію, що їхній президент безперервно працює. А ще Путіну якось вдається з'являтися на кількох подіях одночасно. То хто це насправді? Та от дивина, Кремля не повідомляють про публічні заходи з Путіним вже понад 2 тижні. Востаннє він з'являвся на людях у Сочі 7 листопада на Валдайському форумі. З того часу Кремль публікує лише притримані фотозвіти та відеозвернення. Та ці відеозвернення теж збирають низку підозр. Пам'ятаєте промову російського диктатора 21 листопада цього року, коли він розповідав про удар по Дніпру так званою новітньою балістикою, яку прозвав «Орєшнік». Так от, зверніть увагу, він говорив 7 хвилин 45 секунд. Дивіться, за увесь цей час Путін жодного разу не порухнув руками, хоча раніше активно жестикулював. Експерт видання «Більд» Юліан Рьопке припустив, що у зверненні міг бути відеомонтаж, коли знерухомлені руки примальовували до тіла, аби приховати хвилювання чи хворобу диктатора. Опозиційні росвидання підрахували, що Путін зник з публічного простору на найдовший за останні 3 роки термін. Раніше він не з'являвся на людях усього 11 днів, тепер же минуло понад 2 тижні. Також зазначається, що диктатор зникав ще у квітні 22-го року, і як мінімум частина відсутності Путіна у період з 2016 по 2020 роки збігалася з відрядженнями лікарів Центральної клінічної лікарні управління справами президента у Сочі, де їх селили недалеко від путінської резиденції. Сьогодні Росією керує немічний, хворий, божевільний старий. Тож від нього можна очікувати чого завгодно. Це заявляє Ростислав Мурзагулов, російський опозиційний журналіст, політехнолог та письменник. З ним поспілкувалася моя колега із «Сейчас» Ангеліна Пичик. Послухайте.
У него руки на стоп-кадре. Все это время, все эти 7 с лишним минут, что он говорил, руки у него застопоренные, как говорятся. Я знаю прекрасно, что такое пресс-служба Кремля, я знаю, сколько там работает человек, я многих оттуда знаю. И у меня есть информация ровно стопроцентная, и более того, я вижу это сам невооруженным глазом, и я ее уже успел уточнить, что это на самом деле монтаж. А его руки, грубо говоря, все это время тряслись, потому что 2 недели он пропадал не просто так, он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают. Вопрос лишь в том, когда. Значит, соответственно, как бы, да, вот чтобы этот тремор не был виден, да, ему просто руки вот так вот стопанули, а то, что сверху, как бы, у него движется, это прямо вот заметно.
Поэтому, значит, у него состояние физическое очень плохое, да, соответственно, раз это тремор, значит, речь идет не про онкологию, а про Паркинсона. Раз это речь идет про Паркинсона, там есть очень серьезная штука, кроме тремора, это проблемы с работой головного мозга. То есть сегодня Россией управляет сумасшедший человек. То есть это реально дед, вышедший из ума, дед, который не выпил таблетки. Все эти мемы сегодня превращаются в правду, в абсолютную правду. Это уже никакая не конспирология, потому что его диагнозы эти, они, в общем-то, подтверждены. И, собственно говоря, и еще раз, они бросаются в глаза. И вот этот тремор, он же много раз вылезал на поверхность во время вот уже с начала войны, когда выдавались наспех там необработанные там толком видеокадры. Мы видели, как у него тряслись руки, как у него ноги тряслись, как он, помните, держал на встрече с Шойгу, где вот они обсуждали самые тяжелые моменты, когда Украина переламывала на Херсонском направлении. И помните, как он руку держал, чтобы не было видно тряски? Он ее держал в неестественном позе, вот так вот прижав к столу. И это тоже тогда было прямо видно. То есть сегодня Россией управляет немощный, больной, сумасшедший старик. И что он может выкинуть в этой ситуации? А все что угодно. На самом деле, когда вы говорите, что Путин, значит, находится в таком-то режиме, потому что ему так сказали его безопасники. Сегодня такого там в России нету. Сегодня есть только капризы этого дедушки.
Що про все це думаєте ви, наші любі глядачі? США мають так звану хорошу угоду для України в обмін на корисні копалини, заявляє американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він вважає, що Україна та США отримують вигоду завдяки мирній угоді Дональда Трампа. Наведу цитату. Ця війна через гроші. Ніхто не хоче про це говорити. Ми можемо заробляти гроші і мати економічні відносини з Україною, які будуть дуже вигідні для нас із настанням миру. Тому Дональд Трамп збирається укласти угоду, щоб повернути наші гроші, щоб збагатитися коштом корисних копалин. Це хороша угода для України та для нас, наголосив сенатор. Грем також зазначив, що Україна найбагатша країна в Європі на рідкісні мінерали, яких, за його оцінками, у нас на 2,7 трильйона доларів США. Тим часом журнал Forbes опублікував свій підрахунок. Тут вказаний обсяг запасів корисних копалин у кожному регіоні України. Зверніть увагу, найбільше їх у Донецькій, Луганській та Дніпропетровській областях. Загальна вартість запасів корисних копалин в Україні за версією Forbes сягає майже 15 трильйонів доларів США. Водночас обсяг підрахували в 111 мільярдів тонн. The Guardian пише, що Трамп може вести переговори з Україною на умовах Путіна. Проте це відбудеться, якщо РФ розірве військові зв'язки з Китаєм. Автор публікації вказує, що Дональд Трамп говорить про мир через силу, але залишається невідомим, як саме він може покласти край війні в Україні, розв'язаній Росією. У чому полягає ця його сила в гарантіях протиповітряної оборони для України, щоб ядерні об'єкти були захищені від ворожих ударів або ж у примусі України відмовитися від свого суверенітету, запитує видання.
Що ж, президент Володимир Зеленський заявив, що Україна має всі шанси закінчити війну наступного року. А вже у січні мають бути зрозумілі пропозиції новообраного президента США Дональда Трампа щодо завершення війни. Ми відкриті, ще раз кажу, і, до речі, і лідерам африканських країн, і Азії, і арабським державам. Їхні пропозиції ми готові побачити. Також хочу побачити пропозиції нового президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це відбудеться вже у січні. І я переконаний, що ми матимемо план щодо завершення цієї війни, сказав український гарант на засіданні ініціативи Ukraine for Ukraine. Тут я зазначу, що 20 січня відбудеться інавгурація Трампа. Саме з того часу він повноправно вступить на посаду президента США. Причому обраний президент, за даними ЗМІ, хоче зробити переговорником щодо України Річарда Гренела, який виступає проти вступу нашої держави до НАТО. Раніше він ще запропонував створити автономні зони як спосіб вирішення конфлікту. Наступні 8 тижнів будуть найскладнішими в історії України після 1991 року, заявив посол України в Бразилії Андрій Мельник. Дослівно, коли прийде день інавгурації Трампа, боюся, на той час вже буде рішення ухвалене, і тоді нам буде складніше, сказав дипломат. На шпальтах Блумбергу теж обговорюють Україну. Ось пишуть, що в Білому домі хотіли публічно закликати прийняти Україну до НАТО, але передумали на користь іншого рішення. Зазначається, що після перемоги Трампа на виборах адміністрація Байдена передумала публічно запрошувати Україну в НАТО, що раніше обговорювалося. Натомість, як пише американське видання, буде розроблено низку двосторонніх угод про безпеку, які нададуть Україні гарантії. Запаси зброї радянських часів у Росії закінчаться до кінця 2025 року, тому російський диктатор Путін може розпочати переговори на початку наступного року. Повідомив The Guardian британський журналіст, професор Інституту глобальних питань Лондонської школи економіки Пітер Померанцев. Він також зауважив, що війна триватиме ще щонайменше рік із посиленими атаками РФ, якщо переговори йтимуть не так, як хотітиме лідер Кремля. Автор зазначає, що попри те, що обрання Дональда Трампа президентом США вселяє надію для багатьох, що він зможе закінчити найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, на практиці у Москві ніхто не поспішає з угодою. Своєю чергою Україна вже озвучила свої пропозиції Трампу, але незалежно від того, призупиняться бойові дії цього року чи ні, суверенітет України залежить від її озброєності до зубів принаймні наступні 2 роки, зазначає старший дослідник Лондонського королівського інституту об'єднаних служб Джек Вотлінг. Він додає, що це буде важко без американської артилерії та матеріально-технічного забезпечення.
Володимир Зеленський зазначає, що Путін поставив завдання витіснити ЗСУ із Курської області до інавгурації Трампа. Ось що президент сказав. Я впевнений, що він хоче нас витиснути до 20 січня наступного року. Для нього дуже важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію, яку він не контролює, сказав Зеленський. Сили ЗСУ можуть бути розміщені в Європі, що зменшить їх кількість у самій Україні. Це ще одна з ідей завершення війни, пише The Times. Путін наполягатиме на тому, щоб Україна утримувала малу армію та обмежувала зв'язки з арміями НАТО. На Заході розглядається дозвіл базуватися на великій кількості українських військ у країнах НАТО, щоб вони не були частиною розгорнутих сил усередині України. Ще одна ідея – розміщення західної зброї в Україні для екстреного розгортання західних сил у разі відновлення війни, зазначає видання. А як гадаєте ви, коли насправді завершиться війна? Чи будуть запропоновані Трампом угоди прийнятні для України? І взагалі, якими вони будуть? Пишіть у коментарях. Також буду вдячна вам за ваші вподобайки та підписку на «Фабрику новин». Так ви та інші користувачі Ютубу дізнаватимуться про важливе найпершими.